Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Вітаю глядачів каналу TSN.ua. У нас сьогодні в гостях експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Кулька Кучеріва Тарас Жовтенко. Тарасе, вітаю! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Тарасе, хотів би розпочати з новини, яка до нас прийшла з московського СІЗО, яка мене особисто здивувала, а саме нібито самовисування терориста Гіркіна Стрєлкова в президента Росії. Тарасе, думаю, що обговорювати перспективи законної зміни влади в Росії, тобто через вибори, це справа марна. Утім, подібний крок людини, яка зараз знаходиться по факту в путінській пастці та попала під чистки, точно ця фраза сказана не просто так. На вашу думку, Гіркін просто вирішив привернути на себе більше уваги, чи може цей вислів, ця заява направлена на щось інше?
Ну, ви знаєте, абсолютно зрозуміло, що в путінській Росії з московського СІЗО просто так нічого назовні не просочується. Так, якби це не було в інтересах, ну, скажімо так, як мінімум якоїсь частини оточення особисто російського диктатора. Не треба забувати, ким насправді був і залишається товариш Гіркін-Стрєлков. Це креатура російського ФСБ, креатура, яка була створена під керівництво російськими терористичними проксі-силами в так званій ДНР ще в 2014 році на етапі окупації російськими терористами в Луганської і частини Луганської і Донецької областей України. І, власне, Гіркін відігравав роль з одного боку такого собі проксі-лідера проросійських терористичних сил на території України, і таким чином він втілював в собі один із інструментів саме гібридної агресії Російської Федерації проти України, яка розгорталася на тому етапі. З іншого боку, такі фігури, як Гіркін-Стрєлков, як вже покійний Пригожин, так, це були проекти російських спецслужб, які відігравали свою роль в такій от міжвидовій, міжособній боротьбі серед російських силовиків. Тобто це був і залишається один з форматів, яким Путін особисто забезпечує власну безпеку, гарантує собі життя і, зрештою, гарантує собі залишення при владі. Так? Тобто в умовах, коли його режим тримається в першу чергу на російських силових структурах, абсолютно логічний страх Путіна в тому, що якась із цих силових структур може акумулювати в своїх руках достатньо ресурсу, впливу, грошей для того, щоб спробувати посунути особисто Путіна від влади, ну і відповідно керувати всіма процесами одноосібно. Для того, щоб цього не відбулося, ще до війни була започаткована ця практика так званого керованого хаосу, коли, пам'ятаєте, російські спецслужби постійно гризлися між собою, вони разом гризлися з Міністерством оборони, з російською армією і так далі. Ну і відповідно всі ці моменти вони не дозволяли жодному із угруповань з-поміж російських силовиків набрати достатньо ваги для того, щоб от здійснити те, чого насправді боявся Путін. І оця міжособна боротьба між російськими силовиками, вона в тому числі велася такими фігурами, як Стрєлков Гіркін. Так, саме тому він настільки цінний був, ну і до певної міри ще залишається зараз в руках ФСБ, тому що російська військова розвідка ГРУ, вона свою фігуру Пригожина втратила, причому втратила вже остаточно. І в останні місяці, насправді, фігура Гіркіна, вона набрала ще такої доданої вартості. Він став, так би мовити, громовідводом ну, самих таких радикальних настроїв російських цих от так званих турбопатріотів. Він озвучував ті речі, які були безпосередньо пов'язані із російською агресією проти України, з тим, наскільки ця агресія йде не по плану, і звинувачував напряму російське військово-політичне керівництво. Чому це було до певної міри вигідно Путіну? Тому що краще мати на чолі от таких протестних настроїв людину, яка є максимально контрольованою. Тобто, якщо процес не можна зупинити, а процес критики цієї війни на Росії, навіть попри всю російську пропаганду, зупинити було неможливо, то цей процес краще очолити, краще мати фігуру, яка буде акумулювати на собі всю увагу, всю гостру критику, але ця фігура буде максимально контрольованою, вона принаймні не робитиме нічого, що може принести шкоду режиму. І от в цьому контексті Гіркін, очевидно, був таким контрастом до Пригожина, який, очевидно, був менш підконтрольною фігурою російській військовій розвідці. І я думаю, що те, що Стрілкову зараз дозволяють навіть з московського СІЗО писати такі речі, це теж продовження цієї гри. Тобто путінське оточення розуміє, і Путін особисто, що ось ці настрої, які в тому числі тягнув на себе Пригожин, з усіма, так би мовити, обставинами, які пов'язані з його, так би мовити, персоналією і з його найманцями, ці настрої в російському суспільстві нікуди не ділися. І чим ближче будуть вибори на Росії, так, особливо президентські вибори, тим більше буде потреба в тому, щоб ці настрої якимось чином контролювати.
Випустити Стрєлкова з в'язниці нереально, ну, тому що якби це вже буде занадто, да, особливо після того, що сталося з Пригожиним, ну, якби особисто для Путіна. Але робити так, щоб голос Стрєлкова було чутно з російської в'язниці, це якраз оптимальний варіант для того, щоб, ну, скажімо так, мати на кому концентрувати ось цю критику влади, критику війни, але критику війни не в контексті її завершення, а в контексті того, що вона ведеться недостатньо агресивно. Стрєлков, очевидно, продовжує навіть з російської в'язниці виконувати ось цю функцію громовідводу. І я думаю, що це далеко не остання його політична заява, яку ми почуємо, бо ви абсолютно правильно сказали, що реальних перспектив у нього ніяких немає, так? Але те, що йому дають висловлюватися, це просто ознака того, що цим російським турбопатріотам кажуть, ну, окей, Пригожин перейшов червону межу, там, ну, довелося зробити з ним те, що ми зробили, але, ну, от бачите, товариш Стрєлков, він, ну, якби поводив себе більш, як кажуть, помірковано. От, і тепер от ви можете орієнтуватися на нього, він буде озвучувати ваші, так би мовити, думки далі та ваше ставлення до цієї війни. Але зрозуміло, що якихось реальних дій, особливо після того недозаколоту Пригожина, Стрєлкову вже робити ніхто не дасть. Ніяких політичних перспектив в нього в цьому контексті немає, але ну, ще одна задача, яку вирішує путінський режим, це, як кажуть, підібрати тих прихильників Вагнера і Пригожина особисто, які відпали, так би мовити, залишилися безхозними після вбивства самого Пригожина. І от в тому числі, я думаю, що такі заяви Стрєлкова, вони орієнтовані саме на цю частину російського населення, яка залишилася, по суті, без вождя, вона залишилася розчарованою. От, і їм дають замінник їхнього колишнього вождя, який говорить, в принципі, ті самі речі. Ну, сидить він у в'язниці, ну, але він живий, та, принаймні. Тобто він може і далі генерувати той контент, який буде влаштовувати ось цю частину російського цього турбопатріотичного середовища.
Раніше от у російських ЗМІ з'являлася така новина, що Путіну в Кремлі спецслужби шукають суперників під вибори, тобто кандидатів підставних з урахуванням певних навіть вікових параметрів. На вашу думку, Гіркін може згодитися на такого підставного опонента?
Ну, як мінімум по вікові Гіркін точно не підходить, тому що там ну, хочуть знайти людину, яка, ну, буде приблизно не молодшою 50 років, як мінімум, а я думаю, що і старшою, щоб російський нинішній цар не виглядав уже геть дідушкою, да, тому що, ну, а насправді тут російська пропаганда сама себе теж зловила в пастку, вони постійно, порівнюючи Путіна з Байденом, вони акцентували на вікові Байдена, так, і на тому, що от він уже старенький, значить, спотикається, не знає, куди йти, не знає, з ким вітатися. От, але при цьому, ну, якби це все окей з точки зору їхньої внутрішньої пропагандистської реальності, але коли там них раз на 4 роки доходить справа до чергових виборів Путіна, так, все одно так чи інакше доводиться згадувати про вік самого Путіна. І, власне, от в цьому контексті вони просто змушені дійсно шукати кандидатури, які на фоні Путіна будуть виглядати ще гірше, для того, щоб принаймні так от суто візуально, фізіологічно, так би мовити, да, відтінити їхнього нинішнього царя, що от якби він ще молодець, да, він ще, ну, якби активно може керувати країною. Тому, ну, якби Гіркін тут точно не підходить, він тут скоріше підходить як, ну, фігура, яка от знову ж, та, буде тягнути на себе протестний контент, який генерує якби от цей турбопатріотична, та, частина російського суспільства, і тримати їх під контролем. Тобто не робити так, щоб вони, ну, принаймні от в цей передвиборчий період і в період самих виборів, щоб вони, по-перше, не зробили чогось такого або не підтримали щось таке, що буде хоча б мінімально схоже на заколот Пригожина, а з іншого боку, щоб вони зрештою пішли слухняно або проголосували за Путіна, ну це якби, я думаю, що це буде ще обговорюватися, як технологічно це, чи можна буде їх до цього підштовхнути, або хоча б, щоб вони не голосували проти. От, тобто я думаю, що це елемент, зараз Гіркін повністю перетворився на елемент передвиборчої технології, його впишуть в цю схему з реальними кандидатами, так, з реальними, так, в лапках, звичайно, скажімо, опонентами до нинішнього російського президента, він просто відіграє свою, ну, таку от більше інформаційно-ідеологічну роль в цій президентській кампанії.
Тарас, давайте тоді перейдемо до іншої теми, а от саме до наших відносин з нашими ключовими партнерами. Сьогодні народний депутат України Ярослав Железняк, він заявив, що новим послом України в Британії, за його інформацією, має з дня у день стати наразі діючий міністр оборони України Резніков. Тарасе, якщо от вірити інформації пана Железняка, як ви оцінюєте таку заміну, таку зміну саме з акцентом на якості майбутнього можливого голови диппредставництва у Лондоні, тобто у столиці нашого ключового партнера?
Ви знаєте, в принципі, якщо говорити про ту роль, яку міністр оборони Резніков виконував, очолюючи Міністерство оборони України, крім, якщо в цьому випадку ми свідомо залишаємо за дужками внутрішні моменти, так, внутрішні організаційні стосовно там роботи міністерства, значить, питання, які пов'язані із внутрішніми питаннями оборони і безпеки України, то його активна роль в комунікації з нашими міжнародними партнерами, як мінімум по лінії Рамштайну, робить його кандидатуру не самою поганою кандидатурою посла, тим більше у Великій Британії. З одного боку, ми бачимо, що навіть зі зміною міністра оборони в Британії, так, тому що там теж проходять ці от теж кадрові зміни, от, але навіть зі зміною з новим міністром оборони в Британії, лінія офіційного Лондона, яка спрямована на максимальну підтримку України, вона нікуди не зникне. Тому що насправді ця стратегія, вона не помінялася і перед цим зі зміною глави уряду, так, коли Борис Джонсон покинув свою посаду і замість нього прийшов Ріші Сунак, все одно лінія Лондона на те, щоб максимально підтримувати Україну військово, політично, фінансово, будь-як, вона залишалася, тому що, ну, якби це вкладалося в таку глобальну зовнішньополітичну стратегію Британії, яку у свій час ще той самий Борис Джонсон написав. Суть стратегії полягала в тому, щоб, ну, максимально відновити активну роль Британії в європейському регіоні і на такому от глобальному геополітичному, так, полі. І, власне, цю стратегію потім її продовжив Ріші Сунак, тому зміна міністра оборони в Британії, вона насправді мало що буде міняти. Так? Тобто це країна, яка, можна сказати, по замовченню залишається максимальним союзником України от в її протистоянні з російським агресором. Тому, в принципі, призначення послом України в Британії такого, ну, до певної міри комунікатора з досвідом, так, досвідченого комунікатора, як пан Резніков, який на практично всіх Рамштайнах, ну, ми бачили, він досить активну роль відігравав, комунікуючи нашу позицію з своїми колегами, ну, з усіма країнами, так би мовити, так, учасниками ініціативи Рамштайн. Я думаю, що як посол України в Великій Британії, принаймні от по цій лінії, він буде залишатися максимально ефективний, ну, тому що наші пріоритети зовнішньої політиці зараз такі, що в першу чергу вони сфокусовані на тому, щоб Україна продовжувала отримувати військову, політичну, фінансову допомогу від наших союзників. І розуміючи роль Британії от в цьому глобальному розкладі. Так, а Британія завжди відігравала максимально активну роль. Так, тут, ну, ми теж згадуємо цю стратегію Боріса Джонсона, і, ну, це все пояснює насправді. Тому що якщо, от, наприклад, порівнювати позицію Британії і Штатів від початку російського повномасштабного вторгнення в Україну стосовно надання Україні зброї, то ми бачили, що Британія майже завжди говорила і робила те, що Сполучені Штати Америки, ну, або не наважувалися робити і говорити, або от вони трошки згладжували ці моменти. Да? Тобто, по відношенню до Росії, якщо порівнювати Лондон і Вашингтон, то Лондон завжди грав поганого поліцейського, а Вашингтон грав доброго поліцейського, да, який так, ну, згладжував всі гострі кути. Тому, в принципі, мені здається, що це не самий поганий вибір, якщо говорити про посла України в Британії як одного з ключових наших союзників, враховуючи те, що ми і надалі будемо очікувати, що Британія продовжить відігравати ось цю максимально проактивну роль в підтримці України. І, ну, зрештою, можна сподіватися, що пан Резніков продовжить використовувати свій оцей досвід міжнародної комунікації, позиції і потреб України уже з новим міністром оборони Британії. Ну і, відповідно, ми будемо отримувати від офіційного Лондона ту саму максимальну підтримку і допомогу, яку ми отримували досі.
Ви вже згадали про Володимира Пристайка, це минулий посол України в Лондоні. Я також хотів би нагадати для контексту нашим глядачам, що по факту вже більше місяця українського посла в Лондоні немає, тому що згаданого Володимира Пристайка відізвали більше місяця тому, причому без пояснення причин. Тарасе, на вашу думку, чи встигло це якось позначитись на двосторонніх відносинах наших країн, тобто Британії і України?
А я думаю, що абсолютно ні. Навіть попри ось всі ці, ну, такі специфічні коментарі, які ми обмінялися ми з британцями стосовно заяви вже колишнього міністра оборони Британії Бена Воллеса про те, що Україна має бути там більш вдячною, і, відповідно, якби ця реакція, ці паси не дуже вдалі, так би мовити, дипломатичні, так, між Києвом і Лондоном. Знову ж, це тут важливий той контекст, про який ми вже з вами говорили, про те, що насправді для Британії історія з підтримкою України – це набагато серйозніша історія з їхньою, яка вплетена в їхню нову оцю от зовнішньополітичну стратегію. І насправді от такі речі, вони, ну, звичайно, вони на певному якомусь такому, знаєте, тактичному рівні, вони могли вплинути на якісь певні контакти, так, між Лондоном і Києвом. Але я думаю, що і зі свого боку пан Воллес, він собі дозволив, ну, висловитися так, як він висловився, уже просто тому, що він уже тоді, очевидно, знав, що до кінця літа, там, умовно, він уже не буде міністром оборони. Так? Тобто, ну, фактично він розумів, що його заява, ну, з такої інституційної точки зору ніякої шкоди не нанесе. Та? Тобто буде новий міністр оборони, з яким по-новому треба буде налагоджувати комунікацію, треба буде просто, ну, якби вже комунікувати з іншою людиною, з іншою персоналією.
От. І зрештою, ну, ми зробили практично дзеркально з послом України в Британії. Так? Тобто, ну, ми бачимо, що новий міністр оборони в британському кабінеті, він буде налагоджувати контакти з новим послом України в Британії. Тобто, фактично, ми таким чином перегорнули ось цю сторінку цих невдалих таких дипломатичних пасів між нашими країнами. І, зрештою, ми розуміємо, що з цієї точки зору пан Резніков, він теж виглядає як людина, яка, в принципі, може згладити всю цю історію, тому що, ну, фактично, він має досвід комунікації з усіма практично європейськими союзниками, крім британців. Тобто, ну, фактично, він буде тією людиною, яка буде розмовляти з новим уже міністром оборони Британії, ну, практично однією мовою.